2 тижні тому назад я звертався в Кагарлицьку РЕМ стосовно того, що у Радзіцької Наталії Якимівни, яка мешкає по вулиці Зеленського, 2, <clears throat> лічильник висить в хаті. До хати йдуть із лінії електропередач мережі до стовпа, який розташований у неї в помешканні, а далі від цього стовпа йдуть провода до її хати, до стіни, яка напроти стіни паркану, який дивиться, не дивиться, а розташований збоку. Ті провода скручені, і скручені провода заходять через стіну до лічильника, який розташований у помешканні Наталії Якимівни. Ну, таке обладнання електроподачею мене здивувало, оскільки в Кагарлику у всіх помешканнях лічильники висять на дворі, на стінах і повернуті в сторону дороги, щоб контрольори, які ходять і знімають показники, могли бачити показники у якесь збільшуване скло, чи якусь підзорну трубу, чи бінокль, не заходячи у подвір'я. А тут лічильник Наталії Якимівни розміщений в хаті. Я тоді пішов до начальника РЕМ. Я не знав, що тут його немає. Тут є якісь посадовці, які не є начальниками, а тільки поставлені для обслуговування лінії електропередач. Я цього не знав, тому я там звернувся до старшого з них, який розподіляє роботу між електриками служби. От. І подав йому таку заяву, щоб, по-перше, оці скрутки на вулиці оголені, до яких можна під'єднати і красти електроенергію, і які є небезпечними для того, щоб хтось там полізе і його може. І сам лічильник стоїть у хаті. У хаті. І в чому проблема? В тому, що цей лічильник Розрахований на меншу потужність. І при підключенні, допустим, електрочайника, якогось кипятильника чи мікроволновки, вибивають автомати захисту мережі, які розташовані зверху цього лічильника. І Наталія Якимівна ціпком, тому що не достає ні з драбини, ні з підлоги, включає оці АЗС, які розташовані над лічильником. Я звернув увагу начальника, що треба той лічильник, який розчитаний на валися ще, напевно, вугільними прасками, от, і він брав на себе мало електроенергії, і тому він вів себе нормально. А коли прийшов час, і ми живемо зараз повністю все електрифіковано, от, і бойлер, і праска, і чайники, кипятильники, мікроволновки, все на електриці. То вже цей лічильник слабенький, він вже не тягне. І щоб захистити себе, вибиваються автомати захисту мережі. Ну, ця заява усна була передана мною цій посадовій особі 2 тижні тому назад. Учора я звернувся до Наталії Якимівни, вона каже, що ніхто нічого не міняв. Сказали, ми вам міняли лічильник у 2014 році, міняти ми його не будемо. Тобто розмова ні про що. Я про небезпеку і про можливість красти електроенергію, і про те, щоб подивилися, чому вибивають автомати захисту мережі. Вони кажуть, це до електриків треба звернутися. Хай звертаються до електриків. Сьогодні я знову був у поліції і сказав, що поліцейські теж не слідкують, а я їм заявляв і в поліцію про те, що отаке знущання йде над жінкою, якій 83 роки, одинока, <clears throat> ніким не захищена. Ганяють її то до електриків, то до газовщиків, то до ремовців, то ще до когось. Двічі приїздили, виписувалися, мабуть, ж путівки, затрачували бензин, але віз і нині там. Тому я сьогодні просив поліцейських порушити проти них якесь провадження, чи цивільне, чи кримінальне, про те, що вони не виконують своїх обов'язків, передбачених Конституцією України, Законом України про звернення громадян. Вони зобов'язані прийняти мою заяву. Якщо це не в їх компетенції, передати на розгляд протягом 3 днів в ту організацію чи посадовій особі, в чиїй компетенції знаходиться оце розгляд, а то електрика. Шукай вітра в полі. Якщо електрика, то це треба передати совбез, який підпорядкований службі міської ради. А ті, щоб вже знайшли електрика, заключили з ним договір, от, і щоб він налагодив те, що треба. Ну, я думаю, що це все заговарювання зубів. Вони мають зобов'язані самі винести лічильник на сторону стіни, яка виходить на дорогу, поставити туди більш потужніші автомати захисту мережі, які йдуть в комплекті із лічильником, і таким чином вирішити питання. Наталія Якимівна сьогодні не може ні чайника собі зігріти, чаю попити, ні помити посуду, ні самій помитися. 84 роки, жінка. От. У неї там бойлер є, у неї є там душова кабінка, у неї все є, не може нічого працювати, тому що вибиває лічильник. Тому, кого це стосується, я звертаюся до служби РЕМ Кагарлицької, до Обухівської РЕМ, до Київської обласної мережі. Вживіть заходів до тих спеціалістів, посадовців, які знаходяться в Кагарлику і ганяють стару людину похилого віку, от, і заставляють її самі шукати то електрика, то того сього, а самі тільки їздять і дивляться, як би відмахнутися від виконання роботи по забезпеченню електроенергією будинку Наталії Якимівни. Якщо ж, ще раз повторюю, якщо це не ваша справа, передайте за належністю. Вас зобов'язує про це Закон України про звернення громадян, здається, стаття 7, от, триденний термін. Пройшло вже 2 тижні, ви палець о палець не вдарили, виїздили ресурс автотранспорту, виїздили бензин, і ніхто за це ніякої відповідальності не несе. Відповідальності не несе. Звертаю увагу і поліцію, і військкомат. Якщо такі хитруни в Кагарлицький РЕМ перебувають, їх треба виписати повістки і відправити на фронт. На їх місце представити тих людей, які захотять, можуть і будуть захищати права і законні інтереси людей, а саме Наталії Якимівни Радзінської.